І так, друзі, всім привіт! Я наразі вже в гаражі, я так само хворий. Але нічого, я думаю, це мені дуже сильно не завадить. Так, зараз я вже підготував балончики. Ось такі балончики я купив. Я, значить, подумав, як я буду його фарбувати. Значить так, я зачищаю його повністю до голого металу, наношу ґрунт, шліфую, наношу фарбу і потім просто покриваю його товстим слоєм лаку. Ну от, я думаю, тако зробити, і воно буде файно сиділо. Мені, мені щось здається так. От. Поки що у нас, ну, скажімо так, така задумка. До речі, фарба синя, фарба синя буде приблизно ось такого кольору. Е, типу, зараз, я думаю, там видно, що вона трошки відблискує, типа щось наближено до такого перламутра, щось типа того, воно там щось виблискує, тако. Є якісь такі бльостки, щось ще якась фігня. Ну, коротше, е, буде приблизно такий колір. Поки що так думаю. От. Наразі що ми робимо? Наразі ми зараз будемо розбирати цей мотоцикл повністю. До болтика тако розбирати, мотор, звісно, розбирати не будемо, але і туди, до речі, треба полізти, бо там масло текло з-під коробки, там треба глянути, що то воно таке є. Так. Я думаю, ми зараз будемо приступати, десь підвішу камеру, щоб вам було зручно дивитися, і зараз ми його повністю розберемо. І в цьому відео, я думаю, ми його вже, вже зачищимо, і деякі запчастини ми вже з вами пофарбуємо. А в наступному відео, я думаю, що ми вже з вами його дозбираємо повністю до кінця. Поїхали! Наразі мотоцикл виглядає вже ось таким чином. Я розібрав всю ходову, всю подвіску, воно лежить рама. Рама в нас вийшла при, приблизно ось така, якщо в розборі. Тобто, коротше, все типу подсидільна часть, все переднє кріплення. Ось кріплення під ролик, я його вже обрізав. Такого воно буде, воно тут все одно резонатором прикривається, та й все, то воно його навіть не видно. І ось кріплення під е, той, скажіть, під аморті... Фу, боже, резонатор. Е, таке воно, я його вже тако почистив, я почав вже чистити, але воно, дивіться, як чистенько. Тако. Обична насадочка така по металу. Ось зараз тут теж ось проходжуся, воно тако чистенько все відшкрябує. Потім ще прийдусь на наждачку, зашліфую всі нерівності, все, все, все це. Я думаю, що буде добре. Продовжуємо.
На цьому моменті щось пішло не так, я почав чистити бак і... Так, ми помаленьку просуваємося, траверси вже готові, вже пофарбував їх, зачищав теж. Так, ось одна, ось друга траверса, вже такого вони покриті матом і думаю, що покрию їх ще лаком. Я все думаю покривати лаком, бо то є фарба з балончика, я їй не довіряю. Так, рама вже теж покрита лаком повністю. Тепер от я реально бачу, що вона в лаку, бо то було таке, що я лаком її покрив, а вона матом як була, типу, так і залишилась. Ну, тобто, жодного признаку на те, що її там хтось чимось покривав. Ну, от. До речі, дуже економно. В мене оцього, я залив один балончик, Я наніс купу слоїв на барабан, на фару і ще на раму наніс купу слоїв. І в мене ще залишилося лак. Ну, там от майже один балончик залишився. Дуже економно краскопультом фарбувати, мені подобається. О, так, зараз я думаю, що зробити. Ось я почистив вилочку після минулого хазяїна. Е, от, вона була в фарбі, засрана, таке от подібне. Е, що я подумав? Я подумав також, що я її зараз відшліфую наждачкою і покрию просто ґрунтом, а зверху лаком. Ну, типу, щоб вона була така біленька. Ну, от. Ще був купляв таку веєрну головку на планету. Вона, звісно, з гужончиком, ну але то не є така біда, я думаю, в принципі, то ну, гужончик, я так розумію, майже новий. Звісно, на ньому їздили, ну але свіча вкручується, тримає, то головне. Коротше, друзі, маю до вас таке запитання. Я все-таки не дуже сильно розумію, яка головка краще. Типу, оця веєрна чи ота обична. Е, напишіть, будь ласка, в коментарях, хто знає, хто шарить за цю тему. Будь ласка, підскажіть, бо мені реально цікаво, що краще поставити. Вот, по вигляду мені більш подобається ота. Вона так більш прилягає, типу, ну, вона так красивенько до форми двигуна. А, типу, що краще охолоджує, я не в курсі. Тому, якщо хтось знає, будь ласка, напишіть в коментарях. Буду, буду радий почитати. Що мене найбільше зараз радує, це то, що тепер всі балончики в роботі. Ті, що браковані, поламані, ще щось, коротше, все в роботі через те, що є краска пульт. Це реально дуже кльова штука. І дуже економічно, я вам скажу. Я зараз не знав, куди мені лак дівати, я тут вже по декілька слоїв понаносив, а того балончика хватило би, дай Боже, на траверси. Вот. Коротше, навіть той ґрунт, що в мене був, коротше, поламаний, ну це не ґрунт, але я просто покажу. Оця, коротше, штука, вона відламалася, і там той шточок такий, типу, через який все виходить, подається, він теж відламався, і вона не ставала, коротше, ну то логічно. От. Я просто випустив з нього весь газ, що там був, так само пробив, так само заляв його туди в краскопульт і так само пофарбував, зробив все як має бути. Тобто е, всі балончики, що, що не роблять, що якісь браковані, тепер теж в роботі, все фарбується, вся фарба йде на мотоцикл. Це дуже добре, бо хоч якось можна відбити гроші, які я потратив на ті балончики. Ну що, в нас зараз все готово, траверси вже готові, вони в лаку повністю, все готове. Так, ось є, вилочка так само вже готова. Теж покрив ґрунтом, покрив лаком. Такий колір поки що буде, це теж я ще не знаю, то то п'ятдесят на п'ятдесят. Якщо воно підійде, типу воно буде виглядати нормально, не буде тако прям виділяти, то, то тоді добре. Якщо мені не сподобається, я перефарбую його, коротше, в чорний. Так, тут фігово видно, але так само все готово. Рама, маятник, тормозний барабан, цей во, корпус фари, всі кришки, оце все воно вже готово. Двигун вже готовий, резонатор теж, але я не знаю, з резонатором теж вся херня. Я не знаю, що з ним. Коротше, оця от частина пофарбувалася добре, краска не відстає. Оця от Е, отут вона, коротше, була відліпала. Зараз я ніби, ну, вона почала тріскатись якось, не знаю, що ще. Коротше, з нею почало траплятися і, коротше, відпадала. Зараз ніби прогрів, ще раз пофарбував, ніби зараз тримається, але теж, е, як перший раз я пофарбував його, то воно трималося. Потім через пару тижнів воно пройшло і вже фарба почала сипатися. Не знаю, далі буде видно, далі побачимо. Коротше, на цьому ми нашу серію закінчуємо. Не забувайте підписуватись, ставити, ставити лайки, писати коментарі. Буду радий почитати, можливо, якісь поради, можливо, ще щось. Ну, а в наступному відео ми вже приступимо до зборки. А, ну ще треба колеса від піскострою, тому перше, наступне відео почнемо з них. Поїдемо, поїдемо на піскоструй. Ну от, зробимо, їх ще треба вирівняти. На цьому, певно, що все. До наступної серії.